Маленький острів Чженьбаодао, з китайської «Дорогоцінний», відомий також під російською назвою Даманський, в березні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року опинився в епіцентрі міжнародної політики. Саме звідти могла початися велика війна між колишніми союзниками та стратегічними партнерами ес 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 ер і Китайською Народною Республікою, однопартійними диктаторськими режимами, які володіли ядерною зброєю. Чому розпочався та як відбувався совєтсько-китайський конфлікт, на яких ще ділянках кордону відбувалися зіткнення та, зрештою, хто став переможцем? Про все це й набагато більше дивіться далі у відео. Слава Україні! Мене звати Владлен Мараєв і ви на «Історії без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, аби не пропустити нових випусків. Хай квітне український YouTube. тисяча вісімсот шістдесятого року завершилася Друга опіумна війна, в якій імперія Цін зазнала принизливої поразки від британців, французів і американців. Більше про це можна дізнатися з нашого окремого відео. Скориставшись її слабкістю, Російська імперія нав'язала Пекінський договір, за умовами якого без військового втручання загарбала величезні території зовнішньої Маньчжурії. Російський дипломат Ніколай Ігнатьєв, який, попри молодий вік, двадцять вісім років, уже отримав чин генерал-майора світи його імператорського величества, під час переговорів накреслив на мапі новий кордон. Він мав пролягати по лівому китайському берегу річки Уссурі, що є правою притокою Амура. Таким чином, острів Чженьбаодао, розташований на цій річці, опинився в межах російських володінь. Пізніше, у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому його перейменували на честь інженера-шляховика Станіслава Даманського. Він загинув в тому районі, коли намагався під час бурі переправитися човном через річку. Розміри острова невеликі, трохи більше півтора кілометра з півночі на південь та шістсот-сімсот метрів із заходу на схід. Протока, що відокремлює його від західного китайського берега Уссурі, має ширину всього сорок сім метрів, а від російського – сто двадцять. Господарського значення острів практично не мав, оскільки під час паводків щороку майже повністю йшов під воду. Понад сто років територіальних проблем тут не виникало, прикордонних застав на острові не існувало. Після перемоги комуністів у громадянській війні в Китаї та проголошення ка ен ер її відносини з Кремлем були особливо близькими. Два тоталітарних режими, сталінський та маоїстський, вартували одне одного. Аж ось у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому кремлівський горець помер, А ще за три роки на двадцятому з'їзді партії Хрущов проголосив курс на десталінізацію. Це дуже не сподобалося Мао Цзедуну. Він охрестив Нікіту Кукурузніка ревізіоністом і знайшов однодумців серед інших лідерів комуністичних країн. Такими виявилися Енвер Ходжа в Албанії та Кім Ір Сен в Північній Кореї. Особливе роздратування в Пекіні спричинив курс на нормалізацію совєтсько-американських відносин. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Хрущов приїхав в гості до Ейзенхауера в США, тоді як Мао Цзедун переконував його зберігати непримиренне ставлення до заокеанських імперіалістів і взагалі не боятися Третьої світової війни, яка неодмінно покладе їм край та призведе до планетарного тріумфу комуністів. На початку шістдесятих совєтсько-китайський розкол оформився остаточно. Спроби двосторонніх переговорів завершилися безрезультатно. Пекін розлютився через двадцять другий з'їзд ка пе ес ес, який завершився нічним перформансом – винесенням мумії Сталіна з мавзолею. Рік по тому ка ен ер влаштувала запеклу прикордонну війну з Індією. Совєтський Союз зберіг нейтралітет, але в подальшому дедалі активніше допомагав саме Індії. Торгівля з Китаєм була різко скорочена, практично всі совєтські спеціалісти відкликані звідти. Успіх у китайсько-індійській війні, внаслідок якої вдалося захопити регіон Аксай-Чин, надихнув Пекін на перегляд кордону із Совєтським Союзом. У риториці китайських комуністів почастішали згадки про нерівноправний Пекінський договір тисяча вісімсот шістдесятого року та необхідність відновлення справедливості. А після розгрому совєтами Празької весни тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого ка ен ер заявила, що ес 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 ер остаточно став на шлях соціалістичного імперіалізму. Абсурдною здавалася ситуація, в якій тоталітарний режим, відповідальний за знищення мільйонів власних громадян, звинувачує свого колишнього натхненника в придушенні демократичних прагнень чехів і словаків. Зрозуміло, що офіційний Пекін використовував це лише як допоміжний аргумент для дискредитації Москви у боротьбі за першість в так званому соціалістичному таборі. Найбільше його непокоїла так звана доктрина Брежнєва – готовність совєтського керівництва втручатися у внутрішні справи країн Варшавського договору для збереження там підконтрольних урядів. Першу кров було пролито не на Даманському, а на розташованому поряд острові Кіркінський, китайська назва Цілі-Ціньдао. Цікаво, що китайські та совєтські джерела подають зовсім різне датування інциденту. На думку перших, це сталося п'ятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, за словами других – четвертого січня шістдесят дев'ятого. Версія ка ен ер має такий вигляд.
Мирні китайські жителі ловили рибу, аж раптом з'явилися совєтські прикордонники з бронетехнікою, вигнали їх із острова, при цьому вбили чотирьох осіб, а дев'ятьох поранили. Версія ес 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 ер звучала так. Понад п'ятсот китайських хунвейбінів влаштували провокацію, вдерлися на острів та провели агресивну демонстрацію, спровокувавши совєтських прикордонників на рукопашний бій. Коли ті збагнули, що чисельно поступаються своїм опонентам і можуть програти, застосували бронетранспортери, які розчавили чотирьох китайців, а решту змусили тікати. Дорогі глядачі, Авдіївський напрямок зараз справжнє пекло на землі. Ми вирішили відкласти всі наявні збори та зробити все від нас залежне для наших бійців там. В екстреному режимі оголошуємо великий збір на сто еф пі ві-дронів для другого механізованого батальйону третьої окремої штурмової бригади, яка в самому центрі цього пекла. Ці дрони призначені для однієї з найрезультативніших груп бойових пілотів – групи «Люм'єр». Середній їхній показник – дві-три знищених одиниці ворожої техніки за виїзд. Цим неймовірним хлопцям життєво необхідні еф пі ві-дрони, щоби продовжити кошмарити орків на Авдіївському напрямку.
Вітаю, друзі! Привіт! Це кіт Люм'єр Груп. Він любить спати. Поряд зі мною Батерс. Він пілот Люм'єр Груп. Він не любить говорити, більше любить нищити русню. А я Оскар, обозний Люм'єр Груп. І я люблю заповнювати звіти по кількості знищеної русні. А ось це дрон. Він взагалі нічого не любить, бо він інструмент. А ви, я знаю, любите дивитися відоси, де все горить. Саме тому ми, Люм'єр Груп, започатковуємо збір на сто еф пі ві дронів, щоб кожен робив те, що любить. І Батерс, і кіт, і ви, і навіть я. Слава Україні! І разом до перемоги!
Переходьте за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі відео. Крім нас, збір підтримали канали «Культур Тригер», імені Т Г Шевченка, «Історія для дорослих», ВОЗ «Популярна історія», Олександр Алфьоров, «Реальна історія», а також Авторадіо та Радіо П'ятниця. Гуртуймося, об'єднуємо наші аудиторії та спільними зусиллями допомагаємо Збройним силам України. Тим часом на острові Даманський регулярно відбувалися сутички без летальних наслідків. Китайські селяни приходили туди випасати худобу і заготовляти сіно.
Потім почали підтягуватися молодики хунвейбіни з червоними книжечками Мао. Вони робили політичні демонстрації з метою обґрунтувати китайські права на володіння островом. Совєтські прикордонники зазвичай отримували наказ не вестися на провокації та не застосовувати вогнепальну зброю. Тому китайців відтісняли прикладами автоматів, металевими прутами, рогатинами або просто довгими дрючками. Ось як про це згадував один із совєтських прикордонників.
Щоб убезпечити особовий склад і зменшити ризик травмування при силовому контакті, ми почали застосовувати рогатини та кийки. Солдати з великим задоволенням і завзятістю виконали мою команду з підготовки нової та одночасно найдавнішої зброї первісної людини. Кожен солдат мав свій власний кий з дуба або чорної берези, з любов'ю обточений і відшліфований. А як групову зброю використовували рогатини. Вони нас спочатку добре рятували. Коли китайці перли на нас стіною, ми просто виставляли рогатини вперед, не допускаючи контакту, відкидали їх назад. Солдатам це дуже подобалося. Ну, а якщо якийсь сміливець все ж таки проривався, то, даруйте, добровільно наривався на палицю.
На початку тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року керівництво ка ен ер вирішило вдатися до збройної акції, аби випробувати реакцію ес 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 ер. Існує версія, що Москва була завчасно попереджена міністром оборони ка ен ер маршалом Лінь Бяо, який вважався правою рукою Мао Цзедуна. Два роки по тому китайська влада заявила, що Лінь планував убивство Мао шляхом підриву його поїзда та державний переворот. Коли все викрилося, маршал хотів перелетіти до ес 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 ер, однак із невідомих причин його літак Hawker Trident розбився на території Монголії. Всі особи на борту загинули. Ця історія досі містить більше запитань, ніж відповідей. Чи справді Лінь Бяо допомагав Совєтському Союзу? Чи дійсно він збирався туди втекти? І з яких причин авіалайнер зазнав катастрофи? Важко позбутися враження, що тут не минулося без втручання спецслужб. Адже в дві тисячі двадцять третьому році ми теж побачили, як один сумнозвісний діяч після невдалого походу на Москву так само невдало скористався літаком. За путінською версією, буцімто вирішив погратися гранатами на борту. Вночі проти другого березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, за різними даними, від сімдесяти до трьохсот китайських військовослужбовців у зимовому камуфляжі перейшли кригою на Даманський та зайняли вогневі позиції на острові. Вранці їх помітили совєтські прикордонники та оголосили тривогу.
Назустріч китайцям вирушили тридцять два бійця прикордонної застави Нижня Михайлівка під командуванням старшого лейтенанта Івана Стрєльнікова. Наблизившись до китайців, Стрєльніков почав вимагати, аби ті залишили острів. У відповідь було відкрито вогонь. Старший лейтенант і частина його підлеглих загинули на місці. Єфрейтор Павел Акулов потрапив в полон. За совєтською версією, він дістав тяжке поранення і втратив свідомість, а потім китайці закатували його до смерті. Решта залягла, почала відстрілюватися та викликала по рації допомогу. З сусідньої застави Кулібякіни Сопки прибули двадцять три бійці на чолі з старшим лейтенантом Віталієм Бубєніним. Запеклий бій тривав більше двох годин, після чого китайці відступили з острова. Совєтські прикордонники втратили тридцять одну особу загиблими і чотирнадцять пораненими. Втрати противника вони оцінили в тридцять дев'ять убитих. Пізніше того ж дня Рада міністрів ес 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 ер звернулася з нотою до китайського уряду. В ній, зокрема, йшлося.
Зухвале збройне вторгнення у межі совєтських територій є організованою провокацією китайської влади та має на меті загострення обстановки на совєтсько-китайському кордоні. Совєтський уряд заявляє рішучий протест урядові Китайської Народної Республіки щодо небезпечних провокаційних дій китайської влади на совєтсько-китайському кордоні. Совєтський уряд вимагає негайного розслідування та найсуворішого покарання осіб, відповідальних за організацію зазначеної провокації. Він наполягає на вжитті невідкладних заходів, які б виключали будь-яке порушення совєтсько-китайського кордону.
Відповідь китайців не забарилася. Буквально за кілька годин надійшла нота протесту в совєтське посольство в Пекіні. Події було змальовано так.
другого березня о дев'ятій годині сімнадцятій хвилині великий контингент совєтських військовослужбовців, чотири бронемашини та автомашини, вислані совєтською прикордонною владою, у всеозброєнні відкрито вторглися на безперечну китайську територію в районі острова Чженьбаодао, здійснили свавільну провокацію проти китайських прикордонників і першими відкрили гарматний вогонь по нашим прикордонникам, вбивши й поранивши багатьох із них. В ситуації, коли багаторазові попередження наших прикордонників совєтським прикордонникам не принесли жодних результатів і терпіти більше не було змоги, наші прикордонники були змушені з метою самозахисту дати відсіч.
Уряди обох країн організували демонстрації протесту біля посольств одне одного. Так, у Москві перед амбасадою ка ен ер небайдужі совєтські трудящі виступали з плакатами «Дамо відсіч провокаторам», «Ганьба зграї Мао Цзедуна», «Ганьба китайським керівникам, зрадникам марксизму-ленінізму». Майже ідентичний вигляд мали демонстрації під посольством ес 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 ер у Пекіні, Тільки замість зграї Мао Цзедуна фігурувала зграя совєтських ревізіоністів і ренегатів. четвертого березня китайські газети «Женьмінь Жибао» та «Цзефанцзюнь Бао» вийшли з передовицями, в яких гнівно таврували кремлівське керівництво в найліпших традиціях комуністичної пропаганди.
Ми попереджаємо зграю совєтських ревізіоністів-ренегатів. Ми в жодному разі не допустимо зазіхань на територію та суверенітет Китаю. Нехай нас не чіпають, і ми не чіпатимемо. А якщо тільки спробують, ми не залишимося в боргу. Ви досі хочете поводитися з великим китайським народом так, як і з ним поводилася свого часу царська Росія? Якщо ви продовжуватимете військові провокації, то обов'язково отримаєте серйозне покарання. Скільки би вас не прийшло і з ким би ви не прийшли, ми рішуче, остаточно, начисто і повністю знищимо вас. семисотмільйонний китайський народ і народно-визвольна армія Китаю, озброєні ідеями Мао Цзедуна та загартовані у великій пролетарській культурній революції, могутні, як ніколи.
Шановні друзі, команда «Історії без міфів» висловлює вам подяку за підтримку і нагадує, що допомогти створювати для вас нові відео можна через платформи Patreon, BuyMeACoffee або шляхом спонсорства на YouTube. Ставши патроном або спонсором нашого каналу, ви отримаєте ранній доступ до нових відео, до списків рекомендованих джерел і літератури та зможете голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за теми квітня в самому розпалі. Поспішайте зробити свій вибір. Допомогти історії без міфів можна і переказом на картку ПриватБанку, на monoБанку або PayPal. Реквізити та посилання в описі цього відео. Обидві сторони почали стягувати сили в район конфлікту. Чергове загострення почалося чотирнадцятого березня, коли китайці знову спробували зайняти острів. Спалахнув запеклий бій, що зі змінним успіхом тривав майже дві доби. На допомогу совєтським прикордонникам прийшли підрозділи сто тридцять п'ятої мотострілецької дивізії. Атаку кількох її танків очолив командир п'ятдесят сьомого Іманського прикордонного загону Демократ Леонов. Він перепідпорядкував бронетехніку собі на правах полковника ка де бе. Нагадаю, в Совєтському Союзі прикордонні війська входили саме до складу Комітету державної безпеки. Однак атака вийшла невдалою. Головний Т шістдесят два найпевніше підбили влучним пострілом із ер пе ге. Коли Леонов намагався вибратися з танка, його застрелив китайський снайпер. Поступово шальки терезів схилялися на бік китайців. Москва зайняла вичікувальну позицію, до того ж Брежнєв із головою уряду Косигіним, міністром оборони Гречком та закордонних справ Громиком в той час перебували на шляху до Угорщини, куди вони вирушили з офіційним візитом. В цій ситуації відповідальність на себе взяв командувач військами Далекосхідного військового округу генерал-полковник Олег Лосік, а за іншими даними його заступник генерал-лейтенант Павел Плотніков. О сімнадцятій годині п'ятнадцятого березня З совєтського берега Уссурі по китайським позиціям на острові та на протилежному березі річки було завдано масованого удару з гармат і ер ес зе ве «Град». Після артпідготовки в атаку пішли мотострілецькі підрозділи та прикордонники. Китайці були вибиті з острова. Совєти намагалися забрати підбитий Т шістдесят два Леонова, який залишився на кризі біля узбережжя острова. Однак китайці не дали їм наблизитися до танка. Тоді його накрили вогнем із мінометів. Міни розбили кригу, і машина пішла на дно. Згодом, у квітні, коли крига скресла, китайські водолази підняли її та вивезли в Пекін для досліджень. На той час Т шістдесят два вважався новітнім танком, а бій за острів Даманський став його першим бойовим застосуванням. Нині цей відреставрований танк можна побачити в музеї Народно-визвольної армії Китаю. За офіційними даними ес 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 ер, у боях за Даманський загинули п'ятдесят вісім совєтських військовослужбовців і дев'яносто чотири дістали поранення. П'ятьом було присвоєно звання Героя Совєтського Союзу, з них трьом посмертно – Демократу Леонову, Івану Стрельнікову та молодшому сержанту Владимиру Орехову. Ще двоє досі живуть на Росії. Один із них – це згаданий сьогодні Віталій Бубенін, який потім брав участь в афганській війні та дослужився до звання генерал-майора. Другий – це молодший сержант Юрій Бабанський, який зумів винести з-під вогню китайців тіла Леонова та Стрельнікова. Цікаво, що на початку дев'яностих він був обраний народним депутатом України першого скликання від Турійського виборчого округу на Волині, служив заступником командувача прикордонними військами України та отримав у нас звання генерал-лейтенанта. Однак у дев'яносто п'ятому вийшов у відставку і повернувся на Росію. У Китаї теж не бракує героїв боїв за острів Чженьбаодао, і вони змальовують їхні подвиги максимально епічно, майже в стилістиці Рембо чи Командо. Ось для прикладу фрагмент зі статті китайського дослідника Мао Сіньженя.
Командир розрахунку безвідкатної гармати Ян Лін стійко обороняв позицію, з якої протистояв натиску совєтських військ. Коли совєтські танки підійшли до його позиції на відстань десять метрів, він кинув у них п'ять гранат, порушив їхній стрій і підірвав один із танків. У ході двох маневрів вогнем йому вдалося влучити в три бронемашини, після чого він загинув смертю героя під ударами совєтської артилерії. Гранатометник Хуа Юйцзе відзначився своєю хоробрістю, яка лише зростала під час бою. У тридцятиградусний мороз він скинув із себе тілогрійку та знищив чотири совєтські бронемашини.
Втрати китайців С С С Р оцінив в діапазоні від восьмисот до двох тисяч осіб. К Н Р офіційно визнала сімдесят два загиблих, шістдесят вісім поранених і одного зниклого безвісті. Здавалося, совєти здобули цілковиту перемогу, але насправді у Москві не хотіли йти на подальше загострення взаємин із Пекіном, тому острів Даманський, відбитий контратакою надвечір п'ятнадцятого березня, совєтські війська залишили.
Ні.
Генералів Лосіка і Плотнікова, які організували артилерійський обстріл, дуже скоро зняли з посад і перевели з Далекого Сходу в Москву. Лосік став начальником Академії бронетанкових військ, а Плотніков – заступником генерал-інспектора сухопутних військ. Стрілянина в районі Даманського періодично спалахувала протягом усієї весни й літа тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. одинадцятого вересня голова Ради міністрів С С С Р Алексій Косигін, який повертався з похорону в'єтнамського лідера Хо Ші Міна, прилетів у Пекін на переговори з китайським прем'єром Джоу Еньлаєм. Вони домовилися про остаточне припинення вогню і про те, що совєти і китайці контролюватимуть кожен свій берег річки Уссурі, але не заходитимуть на Даманський. Друзі, історія без міфів має власний мерч. Це зручні, стильні та якісні худі з гаслом нашого каналу «Хай квітне український YouTube». Для замовлення пишіть дірект нашого інстаграму або в телеграм-канал. Посилання є в описі відео. Значно менше відомо про сутички на інших ділянках совєтсько-китайського кордону. Так, у травні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого обидві сторони почали концентрувати сили поблизу селища Дулати Алматинської області Казахстану. Посипалися взаємні звинувачення в порушенні державного кордону. Однак справу вдалося залагодити шляхом переговорів між совєтськими та китайськими командирами. Натомість до застосування зброї дійшло тринадцятого серпня в районі озера Жаланашколь Семипалатинської області тієї ж республіки. Китайці називають це інцидентом біля річки Теректи. За версією С С С Р, китайських порушників було відкинуто за лінію кордону, при цьому загинув двадцять один китаєць і двоє совєтських прикордонників – сержант Міхаїл Дулєпов і рядовий Віталій Рязанов. За твердженням К Н Р, бій мав значно більші масштаби. Китайцям довелося протистояти трьом сотням совєтських танків і бронетранспортерів, що, вочевидь, є явним перебільшенням. Загинули щонайменше двадцять вісім китайців, а один, Юань Госяо, потрапив в полон, однак наступного місяця його повернули на батьківщину. Після краху С С С Р у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв відвідав Пекін і підписав із лідером К Н Р Цзян Цземінем спільне комюніке про всеосяжне вирішення питання кордону між двома країнами. Спірний район відійшов під контроль Китаю.
Крім того, в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році відзначалися бойові зіткнення в Казахстані в районі річки Тасти, а також на річці Амур у районі селища Бача. Китайські джерела повідомляють про загиблих із совєтського боку, совєтські – лише про поранених. У ще одному епізоді екіпаж гелікоптера Мі чотири заблукав і внаслідок вичерпання пального сів на вимушену на території Китаю. Авіаторів взяли в полон і звільнили тільки за два роки. Перемовини щодо уточнення лінії державного кордону, які розпочалися з візиту Косигіна в Пекін, тривали ще понад два десятиліття. Справа майже не просувалася. Обидві сторони продовжили фіксувати тисячі порушень кордону. Апогей кризи в совєтсько-китайських відносинах припав на лютий-березень тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли ка ен ер здійснила вторгнення у В'єтнам. Про це ми розповідали в нещодавньому випуску, який рекомендуємо вам переглянути. Тоді справді ледь не дійшло до широкомасштабної війни між Москвою та Пекіном. Поступова нормалізація відносин почалася після смерті Брежнєва і прискорилася вже за часів перебудови. У травні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого Горбачов приїхав із офіційним візитом в Пекін. Рівно за два роки генеральний секретар Комуністичної партії Китаю Цзян Цземінь відвідав Москву. Саме тоді, шістнадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, було підписано договір про кордон у його східній частині. Він був проведений по фарватеру річок Уссурі та Амур. Як наслідок, острів Даманський, Чженьбаодао, офіційно відійшов до складу ка ен ер. У лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, коли ес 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 ер уже не існувало, це рішення ратифікувала Верховна Рада Російської Федерації, вищий орган законодавчої влади, що існував до Єльцинського розстрілу Білого дому. Однак деякі ділянки російсько-китайського кордону залишаються неврегульованими досі. Вже згаданий сьогодні Віталій Бубєнін, учасник боїв за Даманський, висловив таку думку.
Китайці злопам'ятні. Мине сто років, тисячу, вони все одно згадають. Територіальна проблема між нашими країнами так і не вирішена, вона лише притушена. Від територіальних претензій до Росії китайці не відмовилися.
А як ви вважаєте, друзі, чи можливий китайсько-російський конфлікт у майбутньому, зважаючи на нинішній стан їхніх відносин і позицію ка ен ер у російсько-українській війні? Поділіться, будь ласка, своїми міркуваннями в коментарі. Аби квітнув український YouTube, прошу вас підписатися на Історію без міфів, натиснути дзвіночок і поставити вподобайку цьому відео. Дякую за перегляд. Слава Україні!